На початку весни яскравої сонячної погоди очікувати не варто. У всіх областях України синоптики передбачають хмарну з проясненнями погоду. Опадів вже не буде в більшості областей, лише місцями йтиме невеликий мокрий сніг, а також дощ. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, за прогнозами синоптиків, третього березня опадів не очікується. По всій країні переважатиме суха та хмарна з проясненнями погода. Що стосується температури повітря в цей день, то трішки потепліше на кілька градусів. Так, прохолодніше всього буде в західних областях. Там стовпчики термометрів будуть підніматися лише до плюс п'яти градусів тепла в денний час доби. А ось на решті території країни повітря буде прогріватися до плюс семи плюс восьми градусів тепла в день. Що стосується температури повітря вночі по всій Україні, то вона місцями буде опускатися до мінус п'яти градусів морозу. Вітер в цей день буде переважно західного напрямку п'ять-десять метрів в секунду. Так, у п'ятницю в західних областях температура коливатиметься від плюс двох до плюс п'яти, а вночі буде від нуля до мінус п'яти градусів морозу. Дорогі глядачі, сімдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У північних регіонах очікується температура від плюс трьох до плюс семи, вночі буде прохолодніше від нуля до мінус двох градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс чотирьох до плюс семи, а вночі від нуля до мінус трьох градусів морозу. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатись в межах від плюс трьох до плюс семи, а вночі від мінус двох до плюс одного градусів. У п'ятницю на півдні температура буде від плюс п'яти до плюс восьми вдень і від нуля до мінус двох градусів морозу вночі. У Києві третього березня сонце в цей день буде рідко з'являтися за хмар, без опадів. Температура повітря буде від плюс одного до плюс п'яти градусів тепла. У Львові протягом всього дня погода буде похмурою, без опадів. Температура повітря становитиме від мінус одного до плюс чотирьох градусів. У Харкові у п'ятницю зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами, без опадів. Температура повітря очікується від плюс одного до плюс чотирьох градусів тепла. У Дніпрі сонце в цей день буде рідко з'являтися за хмар, без опадів. Температура в цей день буде від мінус одного до плюс чотирьох градусів. В Одесі третього березня похмура погода буде триматися весь день. Вранці очікується недовге прояснення, без опадів. Температура повітря буде від нуля до плюс семи градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!